Привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Dara History. Сьогодні за 3 хвилини ми розберемо весь кам'яний вік. І це все те, що дуже часто питають на НМТ. Увесь кам'яний вік ділять на три окремі періоди: це палеоліт, мезоліт та неоліт. Щодо палеоліту, то це період, коли 1 мільйон років тому, обов'язкова дата на НМТ, на території України з'являється перша людина. Ці люди живуть в стоянках, тимчасових поселеннях, постійно кочують, і найвідоміші такі стоянки на території нашої держави – це Мізин, Королеве, Кирилівка та Киїк-Коба. Вони ведуть привласнювальне господарство. Це як сьогодні ми віддаємо гроші магазину для того, щоб щось забрати собі. Але тоді вони це брали безкоштовно у природи і займалися полюванням та збиральництвом. В них вже є первісні знаряддя праці, такі як ручне робило. Вони мають первісну релігію та мистецтво. До прикладу, це мізинський браслет зі стоянки, можливо, така була мода у стародавніх людей, або ще палеолітичні венери. Це фігурки жінок, так як тоді був матріархат. В мезоліт відбувається проблемка для усього світу. Через потепління вимирають мамонти, і первісним людям немає що їсти, адже полювати на маленьких, швидких тварин доволі складно. І вони знаходять рішення, вони вигадують лук та стріли, а ще рибальство, яке є доволі безпечним. Також вони починають обробляти дерево і винайшли човни, санчата та лижі. Вони використовують мікроліти, невеличкі гострі мінерали для створення знарядь праці та наконечників стріл. Ну і з більш приємного вони приручили перших тварин. Всі ми знаємо про собачку, а ще свинку. Наступний період найважливіший – це неоліт, коли відбулася неолітична революція, адже люди втомилися постійно блукати в пошуках їжі, переходити від місця до місця і зрозуміли, що можна щось самостійно вирощувати. І таким чином вони перейшли від привласнювального господарства до відтворювального, з'явилося скотарство та землеробство. І як наслідок виник осілий спосіб життя. І для цього життя їм необхідний був посуд, тому з'явилася кераміка, а ще ткацтво, шліфування та свердління. Ну і звичайно, вони приручили більшу частину свійських тваринок, а ще винайшли ось такі знаряддя праці, як серп та зернотерка. Підписуйся на мої соцмережі і давай разом цікаво та якісно готуватися до НМТ. На все добре!